Параграф двадцять другий. Біосинтез нуклеїнових кислот. Біосинтез нуклеїнових кислот незалежно від їхнього типу базується на принципі комплементарності, коли один полінуклеотидний ланцюг стає матрицею для синтезу іншого. Будівельним матеріалом для синтезу нуклеїнових кислот є нуклеотиди, що містять рибозу для синтезу Р Н К або дезоксирибозу для синтезу Д Н К. До синтезу нуклеїнових кислот залучаються А Т Ф та інші нуклеотиди, які містять не один, а три ортофосфатні залишки: Г Т Ф – гуанозин-трифосфат, Ц Т Ф – цитидин-трифосфат, Т Т Ф – тимідин-трифосфат та У Т Ф – уридин-трифосфат. Усі вони утворюються з відповідних нуклеотидів монофосфатів та А Т Ф. У процесі синтезу нуклеотид з одним ортофосфатним залишком приєднується до полінуклеотидного ланцюга, що синтезується, а два ортофосфатні залишки відщеплюються. Майже всі організми здатні синтезувати нуклеотиди в результаті послідовних ферментативних реакцій. Попередниками нуклеотидів, які входять до складу нуклеїнових кислот, є амінокислоти та фосфорильована рибоза. Крім того, при розщепленні нуклеїнових кислот значна частина нітрогеновмісних основ не розщеплюється, а використовується знову для синтезу нових нуклеотидів. Спочатку синтезуються нуклеотиди, що містять рибозу. Частина їх перетворюється у відповідних реакціях на нуклеотиди, до складу яких входить дезоксирибоза. Біосинтез Д Н К ґрунтується на здатності молекул Д Н К до самоподвоєння реплікації, унаслідок чого дочірні молекули Д Н К стають точною копією материнської, малюнок двадцять два один. У ході реплікації два ланцюги вихідної материнської молекули Д Н К за участі низки білків і ферментів розплітаються, і кожен з них стає матрицею для синтезу нового ланцюга. Для ініціації запускання синтезу до розплетеного ланцюга на матриці має бути синтезований короткий комплементарний фрагмент Р Н К, затравка або праймер. Він потрібен тому, що фермент, який каталізує реплікацію Д Н К, Д Н К-полімераза, потребує для приєднання не одноланцюгової ділянки, а дволанцюгової.
Фермент Д Н К-полімераза забезпечує послідовне приєднання нуклеотидів до кінця ланцюга, що синтезується, і каталізує реакцію утворення фосфодиетерного зв'язку між кінцевим нуклеотидом та тим, який щойно приєднався. Тип нуклеотиду, що приєднується, визначається матричним ланцюгом. Приєднаний нуклеотид має бути комплементарним тому, який розміщений у певній точці матричного ланцюга. Один з ланцюгів синтезується безперервно, а на другому, у міру того, як розплітається Д Н К, утворюються короткі фрагменти завдовжки тисячу-дві тисячі нуклеотидів, що згодом об'єднуються. Отже, у результаті утворюються дві дочірні ідентичні молекули Д Н К, кожна з яких є точною копією материнської, малюнок двадцять два один. Процес реплікації напівконсервативний, бо кожна з двох дочірніх молекул Д Н К отримує один ланцюг від материнської молекули, а другий ланцюг синтезується на ньому за принципом комплементарності з вільних нуклеотидів. Біосинтез Р Н К. Усі види Р Н К, М Р Н К, Т Р Н К, Р Р Н К синтезуються за принципом комплементарності на молекулах Д Н К. Ці реакції забезпечуються відповідними ферментами. Спочатку синтезуються попередники Р Н К, про-Р Н К, які згодом перетворюються на функціонально активні молекули. Біосинтез Р Н К відбувається під час транскрипції, процесу переписування генетичної інформації з фрагмента одного з ланцюгів молекули Д Н К на синтезовану молекулу Р Н К, малюнок двадцять два два. Ключовим елементом системи транскрипції є фермент Р Н К-полімераза, який під час транскрипції, подібно до Д Н К-полімерази, забезпечує приєднання нуклеотидів молекули Р Н К, що синтезується, комплементарних нуклеотидам одного з ланцюгів Д Н К, який слугує матрицею. Ділянка Д Н К, на якій здійснюється транскрипція, це ген. Кожен ген містить власне інформативну ділянку послідовності, яка є його основною змістовною частиною, а також регуляторну ділянку, від якої залежить ініціація транскрипції, первинне зв'язування ферменту Р Н К-полімерази з Д Н К.
Процес ініціації транскрипції кожного гена контролюють спеціальні білки, фактори транскрипції. Вони сприяють зв'язуванню ер ен ка-полімерази або, навпаки, блокують його. Це один з механізмів регуляції цих процесів. Після зв'язування ер ен ка-полімераза починає рухатись уздовж подвійної спіралі. При цьому в ділянці взаємодії з ферментом два ланцюги Д Н К розплітаються, і один з них слугує матрицею, яка визначає порядок приєднання чергового нуклеотиду до кінця ланцюга ер ен ка, що синтезується. Припиняється синтез ер ен ка на спеціальній ділянці Д Н К, яка також входить до складу гена і слугує сигналом для припинення термінації цього процесу. Другий ланцюг молекули Д Н К, кодуючий, у процесі транскрипції залишається неактивним. Його нуклеотидний склад відповідає нуклеотидному складу синтезованої молекули ер ен ка. Більша частина молекул еукаріотичних ем ер ен ка синтезується в клітинному ядрі на Д Н К хромосом, звідки ці молекули транспортуються в цитоплазму. Мітохондріальна та хлоропластна ем ер ен ка залишаються всередині цих органел. Отже, у біологічних системах відбувається особливий тип біохімічних реакцій, коли молекула однієї сполуки слугує основою для синтезу молекули іншої. Так, один з ланцюгів материнської молекули Д Н К слугує матрицею для синтезу другого, дочірнього, або основою для синтезу різних типів молекул ер ен ка. Такі біохімічні процеси дістали назву реакцій матричного синтезу. Ці реакції нагадують промислові методи, коли з однієї форми матриці можна виділити багато деталей, надрукувати багато купюр або відкарбувати багато монет. Так само і під час реакцій матричного синтезу нові молекули утворюються згідно з планом будови молекули матриці. Мономери молекули, що синтезуються, розташовуються в точній відповідності до розташування мономерів у молекули матриці. Запам'ятаємо, реакції матричного синтезу є основою однієї з головних властивостей біологічних систем – здатності до самовідтворення. Ключові терміни та поняття. Реплікація молекул Д Н К, транскрипція, реакції матричного синтезу, праймер.